Найбільш розвинутою в країнах Африки є добувна промисловість, тому багато африканців займаються видобутком корисних копалин – алмазів, золота, нафти, природного газу. На півночі Африки займаються землеробством. На плантаціях вирощують каву, банани та цитрусові, які відправляють у різні країни. У саванах займаються розведенням корів. У горах, напівпустелях і пустелях – кіз та овець. Народи Ефіопії культивують пшеницю, розводять коней та мулів. У березні двадцять третього року в місті Найробі відкрили український мурал «Триптих. Зерна культури», створений спільно з художниками з України та Кенії. Назва підкреслює співпрацю, обмін між Україною та Африкою. Проєкт розглядає такі теми, як колоніальне минуле, національна ідентичність та стійкість.